Після криворізького Нью-Йорку вразити нас з вами буде складно, та все ж спробує це зробити найпопулярніший серед туристів заклад Риму. Полетіли на інспекцію.
Інспекція у Римі. Впізнаєте? Ось він, як з листівочки. Древній Колізей. А поруч з ним заклад, який радять масово туристи на TripAdvisor. Кафе-ресторан називається «Oppio». Є парковка, майбутні апельсинові дерева. Hello.
Привіт.
Can you talk to manager, please?
Можна поговорити з менеджером? А ви менеджер?
Так.
Оля Фреймут, я українська телеведуча.
Оля Фреймут, I'm Ukrainian. Is it possible to have a lunch here?
Можна у вас тут пообідати?
Так, звісно.
Ну, видно, що тут мужчина-господар, тут замурзано і пахне гороховим супом. Така фанкі-версія пластмасових столиків. Якщо у наших генделях такі білі пластмасові, то тут ось вони. І подивіться, тут чи голуба рознесло, чи що брудно, хтось забув серветку, понакидано крихт. Can I have a menu, please?
А можна мені, будь ласка, меню?
Зараз мені принесуть меню. Декілька залів. Можна дискотеку гуляти, можна стриптиз показувати, ні ту, ні ту опцію я для вас не виконаю.
Ну не засмучуйтесь, Ніколя.
Отже, меню. Є традиційна італійська їжа. Піца і паста. Спагетті 9 євро. Спагетті пеперончино, ну, з ковбасою 8 євро. То найдорожчий бургер із чилі і сиром, бургер делюкс, це як ремонт, євроремонт, 13,50. А найдешевший бідняк 9,50 – це бургер з беконом. Офіціант трошки має такий вигляд, ніби пив.
Вибачте, а як вас звати?
Мауро.
Мауро, подивіться, який він замурзаний. На животику він вже десь 10 днів ту футболку не скидав. Так офіціант не має виглядати. Стоїть такий дуже гоноровий, ніби хоче пику бити на дискотеці. Вибачте,
Ну, ви готові зробити замовлення?
Так, зараз.
мужчина конкретно перепив. Ну, вибачте, ну я вам кажу, як я від нього трошки цим.
А може, ви мені щось порадите?
Можу.
What?
Що?
Беріть лазанью.
Окей.
Ну, давайте.
I'll have pasta.
Добре, я буду лазанью.
Лазанья.
Так, буду лазанью.
Окей, let's have lasagna. Показує майже найдорожче. В цьому 10 євро. Yes, I have lasagna.
Так, я буду лазанью.
А в кишені понапихав собі і телефон. Він як водій маршрутки, який не любить свою роботу.
Здається, ще мить і ввімкне шансон.
Ті б'ються чи що вже. Мені здається, що тут відвідувачів деколи лупцюють, якщо вони себе некоректно поводять. Я до руки помию і зразу піду на кухню. Дивіться, нібито інтер'єр показуємо, а самі подивіться, яка брудна підлога. Хтось загубив корок. Тут не прибирають в цьому закладі. Що сталося? Ой. Все добре? Двері, з ними ще треба боротися, як з Дон Кіхоту із млинами. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Нагадує, фу, плацкартний вагон. Подивіться. Ой, брудно. Дуже багато сміття. Ніби є мило, туалетний папір, але все це страшенно брудно. Ей! Ой, є. Дзеркало бите, це на біду. Буде скільки бруду. Я стільки бруду ще не бачила.
Тож в чому секрет? Чому всі так радять цей заклад?
You are in a TripAdvisor and always asking the owner, why do people love you?
Вас радять на TripAdvisor. Я завжди запитуюсь у власників, за що люди так вас люблять. Як ви думаєте?
Подивіться на моїх хлопців.
Хлопці, посміхаємось.
Smile.
А ось у чому секрет. А я можу поговорити з вашим
Can I talk to your chef?
Зараз його тут немає.
шеф-кухарем? А можна мені подивитися вашу кухню?
Can you show me the kitchen?
А оце вже навряд чи, вибачте.
Шкода.
No? Okay.
Ну, добре.
У нього теж на животику стільки всього брудного. Подивіться, дуже замурзаний мужчинчик в розводах футболка. Thank you so much. I have a dinner then.
Ну, дякую вам.
Thank you.
Піду обідати.
Ну, так от з посмішкою, без поліції, але відмовили зайти на кухню. Ось тут в пір'ї і в смітнику я намагаюся дивитися на їжу. Яка брудна склянка. Фу. А це лазанья. Шефа немає, вони якось замутили, самі зробили. Мауро! Мауро! Can you talk to you, please?
Можна вас на хвилинку?
Я зайнятий, почекайте 2 хвилини.
2 minutes.
2 хвилини?
Не хоче до мене йти, сказав, я працюю. Sorry. May I have a bill?
А можна мені рахунок?
Порахуйте, будь ласка, bill.
Рахунок.
Check. Поки несуть рахунок, я зараз з Мауро буду мати можливість поспілкуватися, тому що всі офіціанти повтікали, як і в Україні від мене. Лазанья. Дівчата, от я не знаю, як ви, але я одного разу в житті готувала лазанью. Багато разів замовляла її для своєї дочки в ресторанах. Ну скажіть, лазанья має інший вигляд.
Ви праві, пані інспектор. Традиційна лазанья готується із шарів тіста та начинки і має вигляд запіканки. А ця більше схожа на спагетті.
Sorry,
Вибачте. Вам не здається, що склянка не дуже чиста?
not very clean.
Без проблем, я принесу іншу.
Тому мені на вибір принесли брудний і трошки чистіший. Я не бачила кухню, але моя уява вже її побачила. Їсти я цю лазанью не буду. Тут не дочекаєшся офіціанта. Ще одні люди сидять, покажіть, як вони сидять. Ніхто до них вже давно не підходить.
Дуже дякую.
Thank you so much. Вони просто від мене втікають всі. Як ж тут люди погоджуються їсти? Люди просто стоять і йдуть, тому що до них ніхто не підходив. Thank you so much.
Дуже дякую.
Ось інша склянка.
Yes. Okay, that's fine.
Дякую, але вони обидві брудні.
I don't like them both. What I see, they're a little bit not very well.
Мені не треба склянки.
О, а ось і Мауро прокинувся.
Дуже вам дякую.
Thank you so much.
Дякую.
Прийшов. Дам хлопу для натхнення чайові. Будь ласка. Якщо будете тут, то зайдіть, дайте Мауру трохи чайових, тому що в нього депресія. Мій рахунок 12,50, вода 2,50 і лазанья 10 євро, це 160 гривень на український лад. Все перевірила, на кухню не пішла. Поговоримо? Okay, guys, thank you so much.
Дякую вам. До побачення.
Goodbye. Bye. Заклад перевірила і хочу з вами ділитися враженнями. Атмосфера. Цей Oppio має прекрасного сусіда Колізей. Це все одно, що жити по сусідству, ну, скажімо, з Святославом Вакарчуком, тому що він теж вічний, як і Колізей, і з ним всі хочуть сфотографуватися. Ціни, мій рахунок 12,50 не гривень, а євро. Тобто це трохи більше, ніж 200 гривень за нинішнім курсом. На що я подивилася, але не з'їла? На лазанью і на воду. Обслуговування. <laughs> У мене, зізнаюсь відверто, емоції більше викликав Мауро, аніж Колізей. Пробач, будь ласка, Колізей. Я ще такого офіціанта в житті не бачила. Йому було важко йти. Він був дуже брудний, на ньому були бруднющі джинси, бруднюща сорочка. Їжа. Я замовила лазанью, мені принесли її за 5 хвилин. Цього замало для основної страви. Їжу тут підігрівають в мікрохвильовці. Чистота, туалет. Смерділо так, як у вагоні плацкарт. На кухню мене не пустили, тому що є що приховувати, а сама зала. Там і корки, і пір'я, і крихти, і... Дякую. І чийсь шиньйон. У італійців такі чорніше волосся, ніж в українських дівчат. Отже, атмосфера плюс, ціни мінус, їжа мінус, обслуговування мінус, Колізей. Якби ти був людиною, я б тобі сказала, викликай міліцію, висилай того сусіда подалі. Але я інспектор. І від імені всієї команди закликаю вас. Оминайте сотою дорогою заклад Oppio у Римі. Я не раджу заклад Oppio у Римі ні Україні, ні світу.
Рим виявився не надто гостинним, а продовження наших інспекцій знову чекає Кривий Ріг. Дивіться просто зараз. Інспекція найвідомішого фастфуду у світі.
Мене звати Ольга Фреймут. Що ви будете замовляти?
Два маленьких капучино і чізбургер.
Ми покажемо усю правду про м'ясо із ваших гамбургерів.
Тут немає стікерів.